До війни гімназія була місцем, де кожен день приносив нові знання, цікаві відкриття та теплі зустрічі. Учні наполегливо навчалися, брали участь у конкурсах і спортивних змаганнях, а вчителі допомагали їм розкривати свої таланти та досягати успіху. Шкільне життя вирувало. Святкові заходи, екскурсії, проекти та дружні розмови наповнювали гімназію атмосферою радості та натхнення. Але двадцять четвертого лютого двадцять другого року назавжди змінило життя всіх українців. Гімназія двісті тридцять шість, як і багато інших закладів, зіткнулася з новими викликами. У перші дні війни навчання призупинилося, було важко прийняти реальність. Попри всі труднощі, наша гімназія швидко адаптувалася до нових умов. Учителі разом із учнями та їхніми батьками організували дистанційне навчання. Технічні проблеми, психологічна напруга, нестабільний інтернет у тих, хто був змушений виїхати в інші міста чи країни. Але головне, ми не залишилися осторонь, а продовжили навчатися та навчати. Окрім навчального процесу, гімназія стала місцем підтримки та взаємодопомоги. Учителі знаходили час не лише для уроків, а й для моральної підтримки дітей. Проводили зустрічі, організовували волонтерські ініціативи, учні також допомагали, писали листи військовим, долучалися до благодійних проєктів, підтримували одне одного. Одним із важливих внесків нашої гімназії у спільну перемогу стало виготовлення окопних свічок для захисників. Учні, батьки та вчителі об'єдналися, щоб разом робити ці свічки, які допомагали нашим воїнам. Кожна така свічка була символом тепла, підтримки та віри у перемогу. Сьогодні гімназія двісті тридцять шість продовжує працювати. Ми віримо, що знання – це наша сила, а освіта – це наше майбутнє. Разом ми подолаємо всі виклики та відбудуємо країну. Слава Україні!